Вітаю вас, мої любі малята! Сьогодні у нас з вами підсумкове заняття за темою «Зима». І ми з вами повторимо все, що ми вивчали.
Дітки, давайте назвемо з вами ознаки зими. Яка зима?
Зима яка? Сніжна. Коли дме вітер, вітряна. Коли мороз, морозна.
А скільки місяців має зима?
Зима має три місяці. Перший місяць – грудень, другий місяць – січень, третій місяць – лютий.
А що ми можемо взимку робити із снігом?
Можна грати в сніжки, ліпити снігову бабу, кататися на санчатах.
Дітки, ви вже сказали, що взимку буває дуже холодно та треба одягати теплі речі. Зараз ми з вами перевіримо, який же теплий одяг ви надягаєте на себе. Пропоную вам пограти в гру «Збираємось на прогулянку».
Погляньте уважно на малюнок та скажіть, шапочка – це зимовий одяг? Так, це зимовий одяг, молодці. Шкарпетки – це зимовий одяг? Так, зимовий. Светр із шарфиком. Зимовий одяг. Шортики. Ні, молодці, це літній одяг. Рукавички. Молодці, ми одягаємо їх взимку. Далі картуз. Літній одяг. Молодці. Теплі штанці. Зимовий одяг. Теплі чобітки. Зимове взуття. Молодці. Тепла куртка. Так, це зимовий одяг, ви молодці. Дітки, погляньте, як одягнений хлопчик. На ньому тепла шапочка, тепла куртка, рукавички, теплі штанці та чобітки. Саме так треба одягатися взимку. Зимові явища ми з вами згадали, а зараз пропоную згадати матеріал з теми «Наше місто. Будинки».
Діти, скажіть мені, будь ласка, ми з вами живемо у місті чи в селі?
У місті. А яку назву має наше місто? Місто Запоріжжя. Молодці!
Діти, ми з вами живемо в чудовому місті, де багато гарних вулиць. Скажіть, будь ласка, що ви бачите, коли гуляєте вулицями нашого міста? Це будинки, тротуари, рослини, гарні парки. Діти, скажіть, будь ласка, які будинки в нашому місті? Багатоповерхові та одноповерхові. А чи знаєте ви, хто будує будинки? Професія людини, яка будує будинки, має назву будівельник. Ви вже здогадалися. А чи знаєте ви, що потрібно, аби збудувати будинок? Тоді дивіться на малюнок. Щоб побудувати будинок, спочатку будівельники виривають землю і закладають фундамент. Потім кладуть цоколь, східці, стіни, дах, вікна та двері. У своїй роботі будівельники застосовують багато матеріалів. Ось деякі з них. Це камінь, деревина, пісок, цемент, цегла, земля та інші. А для того, щоб побудувати будинок, треба деякі матеріали. Які ж матеріали застосовують будівельники? Це лопата, сокира, молоток та інші.
Пропоную вам трішки відпочити та зробити пальчикову гімнастику. Пальчикова гімнастика має назву будинки. Повторюйте вправу разом зі мною. Я хочу побудувати будинок, щоб віконце в ньому було, щоб двері стояли великі, поруч, щоб сосна росла, щоб навколо паркан стояв та пес ворота охороняв. Спробуємо ще раз. Я хочу побудувати будинок, щоб віконця в ньому були, щоб двері стояли великі, щоб поруч сосна росла, Паркан стояв, та пес ворота охороняв. Ось так ми з вами зробили гарну пальчикову гімнастику.
Малята, ви молодці! Сьогодні ми з вами повторили вивчений матеріал. На наступних заняттях на вас чекає ще дуже багато цікавого. Дивіться мої відео та надсилайте зворотній зв'язок. До побачення!